Привіт, друзі! Є в мене нагода нарешті зняти відео, хоч світло дуже погане, сьогодні в нас пасмурно, але погляньте на всю цю красу, і зараз я вам буду про все це розповідати. Так, мова йтиме про в'язання. Я вам розкажу про три шалі палантини, що неочікувано для мене така кількість, які я в'яжу, а один навіть зв'язався в рамках спільного проєкту «Шальні історії» від Оксани Левчук. Також покажу вам, на якому етапі зараз мій райдужний процес. Трішки поговоримо про мої найближчі плани і покупочки, бо куди без них. Отож, давайте розпочнемо. До речі, зверніть увагу, який у мене сьогодні фон. Це така вінтажна скатертина, нам її подарували батьки чоловіка на Новий рік. І я просто закохалася в цю річ, дуже красива така штучка. Так от, розпочну я свій звіт із того проєкту, прогресу якому не дуже той помітно. Це ось цей палантин, який я в'яжу з чорного кольору. Через це в тому числі важко в'яжеться і довго. І тут багато нупів. Я вже в минулому відео скаржилась на те, що він не швидко в мене буде в'язатися. Але дякую вам за ваші коментарі під минулим відео. Я повністю згодна, що буде річ дуже розкішна і гарна, ну, навіть якщо через 4 місяці. В'яжу я спицями номер 3,5, це бобінна пряжа від Лани Кардате, артикул Джолі, 1500 метрів у 100 грамах, 75 вовна відсотків, 15 шовк, 10 кашемір і чорний колір. От така річ, потихесеньку, потихесеньку воно в мене в'яжеться, ось так виглядає. Зразку я не в'язала, мені дуже цікаво, що буде, коли все це попереться, розпушиться і заблокується. Думаю, буде дуже гарна, красива річ. А тепер, та-дам, готова робота номер 2. Перша то в мене маніжка була для дитини у рамках цього спільного проєкту. Це 100% кашеміровий палантин для моєї мами. Дуже красивий зелений колір, такий водночас і досить яскравий, але і припилений. Якщо я вам поставлю отут цю бобінку, то ви бачите, який, ну, якби контраст, так? От.
Ну, що вам сказати, я це зробила. В'язала я на машинці. Машинка з мене попила крові, але я його дов'язала. І в'язала без айкорда по краям, просто лицьова оця кулірна гладь. І резинка, це я перебирала вручну на машинці 2 на 1. Але якщо початковий набірний край дуже красиво от, в такому виконанні, то я коли закривала оцей край, вив'язала в нуль, просто от залишилось трішечки на цьому зразочку пряжі. Я коли закривала, то це було для мене, ну, якесь мучення, того що треба в'язати все-таки, щоб легше було закривати, треба в'язати або резинкою 2 на 2, або резинкою 1 на 1. Тоді закриття таке, як фабричний край, вийде легко, ну, бо ми знаємо, як спицями закривати. Я спицями закривала. От, мені хотілося, щоб максимально схожі були края, але вони не зовсім, в принципі, то схожі, але я <laughs> думаю, ніхто не буде придивлятися до того. Ось так. Ну, що вам сказати, дівчата, яка це приємна річ. В'язалося спицями номер... Ой, які спиці? В'язалося у два складення, тут 1500 метрів в 100 грамах, 100% кашемір від Loro Piana. Ну, в два складення це десь 1700-1750 метрів вийшло, 200 грамів всього, ну, без цього залишечку, ну, і може там якісь були обірвані ниточки, які я там викидала. От, що ще сказати? А, розміри вам його зараз скажу, і потім вставлю вам шматочок відео, який я записувала з полотном до прання. Це просто, ну, небо і земля. Друзі, привіт! Я зараз хочу попрати цей шарф, я його дов'язала і показати хотіла вам полотно до прання. Таке воно непрезентабельне, резинки негарні, криві косі, міжпетельні проміжки, ну, досить такі видимі, воно закручується, як бачите. Але це 100% кашемір, і я знаю, як він перевтілюється після прання. Головне його не зваляти <laughs> передчасно. От, так що так, ми пішли пратися. Бачите, пушку майже нема. Ось тут видно добре. І я покажу вам, звичайно, його після ВТО. До зустрічі!
Ой, на жаль, щось темніє в нас, дуже пасмурно, ну, але, сподіваюся, ну, нормально все буде видно. Давайте я вам покажу ось тут цей пушок. Ось він. А зразок більш щільний і більш розпушений. Передати вам, наскільки це приємна річ, ну, мені буде важко, тому що це треба просто відчувати ручками. Це дуже таке полотно, воно драпірується, воно пластичне, воно дуже легке, тут всього 200 грамів без малого, тому, ну, гарна річ, я дуже задоволена, мамі сподобалось. Ось так. Ось така краса. Так, і тепер переходимо до третього палантину, який в мене теж в'яжеться. І ось третій палантин, який в мене в'яжеться в цьому спільному проєкті. Це 100% як, артикул плато, здається, тут близько 700 метрів у 100 грамах. І в'язала я його, це полотно вив'язане на машинці. Тут я трішки його була навіть попрала і щось десь відпарювала, щось десь отак якби блокувала, ну так, просто розклала, щоб він висох. Щоб подивитися, яка в нього ширина, чи не треба сюди кайму ще по всій довжині, по периметру всьому. Тому що, ну, так він мені виявився наче короткий, як для просто якби отак зняти з машинки і заблокувати. А чого короткий? Бо моя машинка, вона дуже стара, і чим далі, тим частіше злітали петлі. І це мене дуже бісило, це дуже тормозило весь процес, гальмувало весь процес, тому вже в кінці доходило до того, що кожен рядок пров'язувався з цими злітаючими петлями спущеними, я їх ловила і цим петлеуловлювачем їх підіймала, ну, коротше кажучи, я вже, <clears throat> от в мене було там півтора вже десь метр 60 вив'язано, то я вже на тому зупинилася, перезняла петлі просто на спиці з машинки і вирішила вив'язати кайму. Але я сумнівалася, чи робити кайму по всьому периметру, ну, через що я тут і трохи попрала, і так якби розклала його, заблокувала, щоб він висох, я зрозуміла, яка буде ширина остаточна, плюс-мінус. Тут, звичайно, ще треба розтягувати голочками, все це блокувати з такими зубчиками красивими. Я думаю, що буде гарно. Так от, Я перезняла на спиці, і мені все ж таки не вистачало трохи довжини якоїсь закінченості, тому я вирішила зробити тут от такі ажурні ще края. Ну, це край кайми такий, самий найпростіший, на мій погляд. Я такий вив'язувала, здається, і в палантині Королева Сильвія, і Наслідний принц. Ну, от тут нічого складного. Спиці тут 3,25. Мені здається, вони по щільності підходять. Ось бачите, яке до прання полотно. Взагалі таке, ну, схоже на гумку, таке все стягнуте. Після прання все це розкривається, розрівнюється. Ось так. Оце це просто для набору, це все розпуститься і в другу сторону. Тобто з двох боків, початок і кінець, я оброблю от таким зубчатим краєм, як у шалі Королева Сильвія. От, цей палантин я в'яжу для мами мого чоловіка. І ще я хотіла їй один вив'язати із там 90 меринос, 10% кашемір, чи то Дороті, не пам'ятаю, як артикул називається, із такої зів'ялої троянди кольору. Ну, я показувала вам в минулому відео, то хто не дивився, можете пройти подивитися. От, цей палантин, я думаю, що я вже, ну, то я хотіла на машинці в'язати, такий по типу, як оце я мамі в'язала. А цей я сьогодні думаю, ну, майже впевнена, що я його дов'яжу і заблокую. Буде така краса. Важитиме він десь приблизно грамів, мабуть, 100. І тепер вам покажу свою райдугу. Ось так вона виглядає. Не поміщається вся в кадр. Ну, я вже дійшла до підрізів, розділила перед і спинку. Наперед відвела трохи більше петель, ніж на спинку. І ще добрала з кожного краю по 4 петлі. І, ну, я такий якби силует хочу, щоб <clears throat> яка була така скос плеча такий виражений, багато розворотів робити, щоб отакі були плечі під наклоном, під нахилом. І, виходить, рукав десь буде на середині плечової кістки, десь на середині плеча буде починатися низько. І я хотіла би його зробити пишним. Ну, не знаю, це все мої поки що фантазії. Дуже приємний процес. Я тут відмотувала райдугу, бо не захотіла другу полоску таку яскраву пускати. Мені здається, тут хай вона буде одна, а повторюватиметься вона на рукавах десь на такому ж рівні, де оця знаходиться. Ось так.
І ще в мене, ось ця троянда, це я те, що казала, що палантин для мами чоловіка, просто лицевою гладдю, такий як для мами моєї, я б хотіла от з неї зв'язати. Ну, не знаю, треба попробувати, що там моя машинка, чи вона вже зовсім здуріла, чи все ж таки візьметься за голову. І купила я ось такий, немає тут, це саваж, дівчата, це саваж від Loro Piana. Метраж, здається, 700, але я не впевнена. А склад 20 меринос, 20 кашемір відсотків і 80 меринос. Да. Ось такий яскравий зелений. Це я купувала в магазині. Ось в магазині В'язухи. Дуже рекомендую цей магазин, дуже лояльне ставлення до клієнтів. Дякую, ну, дякую власниці. От, ось що в мене залишилося від 200 грамів яка. Треба буде потім зважити, як я вже заблокую, поперу цю шальку. Це я сьогодні просто брала з собою на мийку, щоб трохи там пов'язати. З цього я хочу собі світерок аранами. Прям такий колір, мені здається, в аранах він буде, ну не в аранах, а знаєте, багато-багато жгутів різних. Кос, жгутів, я думаю, що буде дуже-дуже красиво. І ще я хочу вам показати, нагадати свій такий шарф 100% кашемір. Я його давно в'язала, ще в Казахстані, пам'ятаю, в'язала. Це кашемір Todd & Duncan. Тут 1500 метрів в 100 грамах, я в дві ниточки на спицях 2,5 в'язала. Я думала, в мене очі вилізуть просто. Але річ така дуже красива. Я просто хотіла вам сьогодні його показати, можливо, когось надихнути. От, і ще покажу вам ось це. Це те, що я в минулому відео показувала свої покупки. Тут 70 меринос відсотків, ось цей артикул, дивіться, 70% меринос, 30 кашемір, 750 метрів в 100 грамах. Магазин White Bear Boutique. І в дві ниточки я зв'язала ось такий зразок. Боже, такий пушок вийшов. Ну, це не передати. Дуже-дуже ніжна пряжа, дуже рекомендую. Я зв'язала цей зразочок, щоб подивитися, якими спицями в'язати. Ну, я думаю, що навіть на четвірці. Тут в мене четвірка, тут 3,5. Ну, я думаю, що на четвірці, щоб йому дати ще місце, куди з наступним пранням пуху було вибиватися. От, хотіла б я, звичайно, на машинці відв'язати полосатий светрик, ну, але смугастий светрик, але вже як буде. Ну, дуже приємне. І мені дуже подобається цей колір, він такий благородний і такий глибокий, меланжевий якийсь. Але меланж цей він ледь-ледь помітний, він такий ледь, ну, уловимий. Дуже красивий, багато виглядає ця Це полотно. Ну що, на цьому, мабуть, я буду закруглятися, а ні, ще вам покажу одну ниточку, яку я купила в магазині Yarn Sugar Sale. Це от такий артикул Ламейн, це шотландська вовна, дуже красивий меланж, дуже ніжна, приємна. Шетланд, здається, це чи... Ну, коротше, я вам вставлю просто скрін цього артикулу, і ви почитаєте. Ну, я не змогла просто пройти повз. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати дане відео і сподіваюся, що найближчими днями я покажу вам готовий ось цей палантин в усій красі і, можливо, на якомусь етапі, наприклад, уже зшитого тулуба ось цієї райдуги красивої. Дякую за увагу, бережіть себе, тримаємося і до зустрічі. Пока-пока.